Неділя, сьома тридцять ранку. Кухня пахне корицею та кавою. Аромат, який завжди означав безпеку в їхньому домі. Трирічний Матвій стоїть на дерев'яному стільчику, старанно ліпить печиво сердечка своїми маленькими пальчиками, повністю покритими борошном. На його обличчі та безтурботна усмішка, яку можуть мати тільки діти, що ще не знають про існування справжнього зла в світі. Віка насолоджується рідкісною тишею. Сьогодні неділя, немає викликів швидкої допомоги, тільки дитячий сміх та тихе бурчання старої кавоварки, яку вони з чоловіком купили ще до народження сина. Як фельдшер із п'ятирічним стажем, вона знає ціну таких моментів. У їхній професії мирні хвилини – рідкість, що треба цінувати. Але тиша в їхньому домі ніколи не триває довго. Особливо відколи Матвій залишився без тата. Дзвоник у двері розрізав затишну атмосферу, мов хірургічний скальпель. Різко, несподівано, з передчуттям болю. Віка автоматично глянула на годинник. Хто може прийти о восьмій ранку в неділю? На порозі стоїть Лідія Семенівна. Кремове пальто з натуральним хутряним коміром, імпортне, дороге, шкіряні рукавички з тисненням відомого бренду. Але найважливіше – знайома медична сумка-холодильник у правій руці, та сама, з якою вона тридцять років ходила до маленьких пацієнтів. Колишня завідувачка педіатричного відділення міської лікарні, на пенсії вже три роки, але постава все та ж, владна, непохитна, така, що не терпить заперечень. «Доброго ранку, дорогенька», – каже вона м'яко, але Віка, як досвідчений медик, чує в голосі металевий присмак. Тон, яким лікарі повідомляють важкі діагнози. Принесла вітамінчики для онука, спеціальні, імпортні, дуже корисні для таких слабеньких дітей. Проходить без запрошення, як завжди. Медична сумка з тихим, але важким стуком опускається на кухонний стіл поряд з недоліпленим тістом. Віка миттєво помічає, сумка важча, ніж зазвичай. Значно важча. Усередині щось металеве дзвенить при кожному русі. Погляд Лідії, гострий як рентгенівський промінь, одразу знаходить банківську виписку, що ненароком стирчить з-під купки комунальних рахунків. Той документ, який Віка забула заховати вчора ввечері. тридцять мільйонів гривень на депозитному рахунку хлопчика, спадщина від покійного дідуся Миколи, військового льотчика, який загинув у перші дні війни. Матвійчику такий бліденький останнім часом, додає Лідія, оцінюючи онука професійним оком лікаря.
Він часто хворіє, ти просто не помічаєш. У молодих мам завжди рожеві окуляри, як кажуть. Матвій інстинктивно притискається до маминих колін. Діти завжди відчувають небезпеку раніше за дорослих. Їхні рецептори страху ще не притупилися роками цивілізованого життя. Віка згадує, як три місяці тому син був активним, веселим хлопчиком. Бігав, сміявся, грав у футбол з іграшковим м'ячем. Все почало змінюватися з перших турботливих візитів бабусі. Спочатку це були корисні чаї з незнайомими травами, потім вітамінні комплекси в яскравих упаковках без української мови. Матвій ставав млявим, часто спав, скаржився на нудоту. Лідія кожного разу пояснювала: це нормально, організм очищається. У повітрі з'являється слабкий, але впізнаваний запах, медичний антисептик, хоча ніхто ніяких препаратів ще не відкривав. Цей запах завжди супроводжував Лідію, наче невидимий шлейф її професійного минулого. Знаєш що, дорогенька, Лідія обіймає онука так міцно, наче відгороджує його від матері невидимою стіною. Сходи-но в магазин. Молоко закінчується, а дитині потрібен кальцій для кісток, особливо такій слабенькій дитині. Я доглядатиму за малим. Віка вагається, материнський інстинкт кричить «Не йди!». Але логіка підказує, ця жінка врятувала сотні дітей за свою кар'єру. На кухонному столі, як завжди, миготить червона лампочка відеоняні, технічний засіб контролю, який вони встановили після народження Матвія для спостереження за його сном. «Добре, швидко збігаю», – каже Віка, беручи сумку та ключі. Тільки на вулиці, біля під'їзду, вона розуміє, забула телефон на кухонному столі, поряд з банківською випискою. Як дивно збіглося, як професійно розраховано. П'ятнадцять хвилин по тому Віка швидко піднімається сходами і раптом зупиняється біля власних дверей. Серце завмирає. Чути тихе, але абсолютно впізнаване шипіння. Кожен фельдшер знає цей звук. Медична система внутрішньовенного введення препаратів. Не чайник, не пароварка, не кипляча вода. Інфузійна система, крапельниця. Серце б'ється, як молотом по ковадлу. Ключ тремтить у її руках, як осіннє листя. Металеве клацання замка лунає, як постріл у мертвій тиші під'їзду. Кульмінаційна сцена відкриття.
У вітальні горить настільна лампа, кидаючи м'яке, майже священне світло на дитяче ліжечко, але картина, що відкривається перед очима, більше нагадує операційну, ніж дитячу кімнату. Лідія стоїть біля дивана в стерильних медичних рукавичках, з прозорим пластиковим флаконом у руках. На етикетці незрозумілі латинські літери. Тонка прозора трубка тягнеться від системи до маленької ручки сплячого Матвія. На столику миготить портативний пульсоксиметр, зелені цифри сатурації кисню повільно, невблагано змінюються на жовті. дев'яносто чотири відсотки, дев'яносто дев'ять відсотків, вісімдесят дев'ять відсотків. Нормальна сатурація для дитини його віку – дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків. «Що ти робиш з моєю дитиною?» Голос Віки тремтить від жаху та материнського гніву. Холоднокровна відповідь. Лідія навіть не здригається, продовжує спокійно регулювати швидкість крапель, демонструючи професійну впевненість досвідченого хірурга під час складної операції. Її рухи точні, методичні, як у тих, хто робив це сотні разів. Нічого особливого, дорогенька. Звичайна глюкоза з вітамінами. Малюк слабенький, потрібна підтримка. Голос звучить так буденно, наче вона пояснює рецепт борщу. Але на підлозі біля дивана предательськи блиснув одноразовий шприц з залишками прозорої рідини. А поряд порожня скляна ампула з яскравою червоною етикеткою «Міцинал Д». Віка, як медик, миттєво розпізнає препарат. Потужний бензодіазепіновий транквілізатор, категорично заборонений дітям до п'яти років. У дорослій дозі може викликати дихальну недостатність та зупинку серця. Гачок Т. Критичний стан дитини. Без моєї згоди, без лікарського призначення. Віка швидко підходить до сина, перевіряє пульс на його маленькому зап'ясті. Серцебиття уповільнене до критичних п'ятдесяти восьми ударів на хвилину замість нормальних дев'яноста-ста для його віку. Дитина дихає поверхнево, губи злегка сині. Це не сон, це медикаментозна кома. Дорогенька. Лідія холодно усміхається, знімаючи рукавички з хірургічною точністю. Я лікар довше, ніж ти живеш на світі. Підтримувати нормальний рівень глюкози та мікроелементів – це елементарна педіатрична профілактика. Мама занадто емоційна, щоб об'єктивно оцінити стан своєї дитини. Кожне слово звучить як медичний висновок, професійно та переконливо.
Але Віка помічає, погляд Лідії знову і знову повертається до банківської виписки на столі. Швидко, поки свекруха прибирає медичне приладдя, Віка непомітно витягує порожню ампулу зі сміттєвого кошика та ховає у внутрішню кишеню робочого халата. Скло ще тепле від людських рук. Речовий доказ номер один. Саме в цей момент дзвонить стаціонарний телефон. Пронизливо, наполегливо, як сирена швидкої допомоги. Вибачте за турбування, пані Лихачова. Представляється глибокий баритон з відтінком офіційності. Олександр Симонович Орлов, нотаріус другого округу. Хотів би найближчим часом обговорити деякі термінові документи щодо опікунських прав на вашого сина, враховуючи його особливі потреби у медичному догляді. Кожне слово падає на серце Віки, як крапля льодяної води. Телефонна трубка здається раптом важкою, як свинець. Яких документів? Хто вам дав мій номер, за чиєю ініціативою? Але відповіддю стає довгий, багатозначний гудок. Віка повільно кладе слухавку і з жахом розуміє: крапельниця була лише першим етапом добре спланованої операції. Анестезія перед основним хірургічним втручанням, фінансовим втручанням. Наступного ранку о сьомій тридцять Віка сидить у приватній токсикологічній лабораторії «Біоаналіз» на вулиці Хрещатик. Скляна ампула тремтить у її руках, як останній шанс на правду. Антон Коваленко, водій їхньої бригади швидкої допомоги та колишній поліцейський криміналіст, домовився про терміновий експрес-аналіз через своїх контактів у правоохоронних органах. тридцять хвилин очікування розтягуються на цілу вічність. Наступного ранку о сьомій тридцять Віка сидить у приватній токсикологічній лабораторії «Біоаналіз» на вулиці Хрещатик. Скляна ампула тремтить у її руках, як останній шанс на правду. Антон Коваленко, водій їхньої бригади швидкої допомоги та колишній поліцейський криміналіст, домовився про терміновий експрес-аналіз через своїх контактів у правоохоронних органах. тридцять хвилин очікування розтягуються на цілу вічність. Лабораторні результати. Результати готові. Лаборант, худорлявий хлопець років двадцяти п'яти у білому халаті, протягує папку з червоною позначкою «Терміново». Віка розгортає документ тремтячими руками. Токсикологічний аналіз. Номер Т сімдесят сім Т. Виявлено. Діазепам нуль вісім Метопролол один два мг. Висновок. Концентрація активних речовин перевищує безпечну дозу для дитини віком три роки у чотири-п'ять разів. Застосування протипоказане та може спричинити дихальну недостатність, брадикардію, кому. Руки Віки заклякли від шоку. Діазепам – потужний транквілізатор із групи бензодіазепінів, який використовують в анестезіології. Метопролол – бета-блокатор для лікування гіпертонії, який уповільнює серцевий ритм до критичних показників. Кожен препарат окремо небезпечний для дитини, а в комбінації – смертельний коктейль. Це не лікування, шепоче вона собі під ніс. Це систематичне отруєння. Другий доказ. По дорозі додому вона зупиняється біля поштової скриньки. Серед звичайних рахунків за комунальні послуги кур'єрська накладна від медичної компанії «Медтех Україна». Адресат – доктор Лихачова Л С. Товар – портативна система ІВ-терапії П С Т двісті, одноразові інфузійні системи п'ятдесят штук, шприци різних об'ємів. Сума вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Мета використання – педіатричні протоколи для домашнього стаціонару. Речовий доказ номер два. Яка здорова дитина потребує домашнього стаціонару з професійним обладнанням для внутрішньовенних ін'єкцій? Нічна атака. Але найжахливіше чекає попереду. Опівночі Матвій раптом починає задихатися. Шкіра стає сіро-синюшною, дихання поверхневе, переривчасте. Домашній пульсоксиметр пищить тривожно. Сатурація кисню падає до критичних вісімдесят чотири відсотки. Віка набирає сто три. Тепер не як досвідчена фельдшер, а як панічна мати, що може втратити дитину. «Швидка допомога, слухаю», – чує знайомий голос диспетчера. «Дитина задихається, можлива медикаментозна інтоксикація. Адреса – вулиця Саксаганського, будинок п'ятнадцять, квартира сорок два. Машина швидкої допомоги приїжджає через сім довгих хвилин. Лікар Петренко, худий чоловік років сорока з досвідченими руками практика, швидко оглядає Матвія. Брадикардія, ознаки пригнічення дихального центру. Класична картина отруєння депресантами нервової системи. Він вводить антидот – флумазеніл. Через п'ять найдовших хвилин у житті Віки дихання дитини стабілізується. Що ви давали дитині останніми днями? Будь-які ліки, навіть звичайні вітаміни, несподіване втручання.
Віка хоче розповісти правду, але тут несподівано з'являється Лідія. Як вона дізналася про виклик швидкої? Чому прибула так швидко? Живе в іншому районі міста. У неї є поліцейська рація, що сканує частоти служб порятунку. "Доктор", звертається Лідія до Петренка з професійною впевненістю колеги. "Я колишня завідувачка педіатричного відділення міської лікарні номер три. Спостерігаю за онуком протягом останніх місяців. Мати, на жаль, недостатньо уважна до стану дитини. Хлопчик страждає від хронічної астенії, погано харчується, часто відмовляється від їжі." Вона показує медичну довідку з печаткою приватної клініки «Гармонія». Документ виглядає абсолютно офіційно з усіма необхідними підписами та печатками. Зміна наративу. "Скоро побачите, до чого доводить материнська недбалість", шепоче Лідія сусідці тьоті Галі, так, щоб чули присутні медики. Дитина потребує постійного професійного нагляду. Гачок номер шість. Фінансове розслідування. Наступного дня Віка йде в офіс страхової компанії «Гарант життя» на Подолі. Юлія Грінь, аудитор із фінансових розслідувань, жінка сорока п'яти років з проникливими сірими очима та звичкою все ретельно записувати. "Покажіть документи на депозит дитини", просить вона, включаючи комп'ютер. На великому моніторі з'являється схема, що змушує кров застигнути в жилах. Депозитний рахунок Матвія Лихачова – тридцять тисячі тисячі гривень. Довірче управління номер триста сорок один Л. два. Офіційні розпорядники. Лідія Семенівна Лихачова, бабуся, Олександр Семенович Орлов. Нотаріус. Цікаво. Юлія збільшує деталі на екрані. Діагноз хронічна астенія з ускладненнями внесений у медичну картку дитини три дні тому. Якщо мати буде визнана нездатною до опіки через медичну недбалість, бабуся автоматично отримає повний доступ до суми під виглядом оплати спеціалізованого медичного супроводу. Фінальний доказ. Наступний документ на екрані як удар блискавки. Нотаріальна заявка номер тисяча двісті сорок сім О про встановлення тимчасової недієздатності матері Вікторії Лихачової до опіки над неповнолітнім сином через емоційну нестабільність та неналежне виконання батьківських обов'язків. Підпис Орлов О С. Дата подання вчора, статус розглядається службою у справах дітей, схема майже готова.
Констатує Юлія холодно. До офіційного переоформлення опіки залишилося півкроку. Після цього бабуся зможе лікувати дитину настільки довго, наскільки дозволять кошти на рахунку. План контратаки. Віка відчуває, як земля йде з-під ніг. Що я можу зробити? Потрібні незаперечні докази злочинного умислу, відео, аудіозаписи, свідки. Інакше суд стане на бік досвідченого лікаря з безукоризною тридцятирічною репутацією проти емоційно нестабільної молодої матері. Epilog – справедливість. Швидкий монтаж, встановлення прихованої камери, збір доказів, арешт, судове засідання. Три місяці по тому районний суд виносить вирок. Лідія Лихачова – дванадцять років позбавлення волі за серійні отруєння дітей з корисливих мотивів. Олександр Орлов – вісім років як співучасник схеми. Фінальний кадр рік по тому. Одеса, реабілітаційний центр Sea Breath Kids Recovery Center. Віка, тепер директор центру для дітей жертв медичного насильства, дивиться, як чотирирічний Матвій біжить по саду з іграшковим стетоскопом. «Мамо, а твоє серце б'ється, як хвилі», – сміється він. На стіні висить газетна вирізка з цитатою Віки. «Справжня турбота ніколи не потребує шприців». Статистика на екрані. Розкрито сім аналогічних справ по Україні, врятовано три дітей з процесу лікування, тридцять мільйонів повернуто на рахунок Матвія, створено центр реабілітації для п'ятдесят плюс дітей. Кінець.